Знаєте, що зупиняє більшість початківців коучів з нейрографіки? Не відсутність знань, а їх страхи. Перший страх – це зробити помилку. Новачки бояться зіпсувати процес, але правда у тому, що малюнок завжди працює, навіть якщо ви не ідеальні, ваше завдання – бути поруч. Другий страх – що бракує знань. Багато хто чекає, коли вивчу все, але з клієнтами важливо не знати все, а вміти слухати і задавати питання. Третій страх – брати відповідальність. Пам'ятайте, ви не вирішуєте замість клієнта. Ваша роль – вести через метод, а рішення завжди належить тільки йому. Четвертий страх – оцінки і критики. А раптом клієнт скаже, що йому не допомогло. Природна думка, да? Але кожна робота – це процес, результат часто приходить пізніше. І п'ятий страх – брати гроші. Багато хто відчуває ніяковість, коли вперше називає ціну. Але оплата – це не про вас, а про готовність клієнта інвестувати в свій розвиток. Запам'ятайте, впевненість приходить тільки з практикою. На курсі «Спеціаліст нейрографіки» ми допоможемо вам побороти свої страхи. Тож не чекайте ідеального моменту, починайте вже зараз. Ставте плюсик для отримання більшої інформації по курсу «Спеціаліст нейрографіки».